Анатолій, соберіться.
Та чекайте вже, раді Бога. Успокойтесь. Чого вже нічого не
Можна читати, Анатолій, но ми знаємо всі. Так, що произошло?
Ні, ну це ж ви знаєте, ну ми всі сюди прийшли для того, щоб ви ж це розумієте, я повинна зачитувати.
Що ви плачете? Ніхто не буде.
Винесено вирок Дніпропетровського районного суду Дніпропетровської області по справі номер 175 32 3271 дроб 20, відповідно до якого до набрання вироком законної сили.
Живий же. Ну, слава Богу.
Я прошу прощення. Геть Василю Григоровичу обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. На пленарному засіданні головою секретар селищної ради Дьоміна Світлана Анатоліївна. Для ведення протоколу сесії необхідно обрати секретаря пленарного засідання 18-ї сесії 8-го скликання. Вношу пропозицію обрати секретарем пленарного засідання 18-ї сесії 8-го скликання Джур Віру Борисовну. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримались, не голосували. Прошу, Віра Борисовна. Шановні депутати, відповідно до пункту 11 стаття 46 Закону України про місцеве самоврядування в Україні сесія правомочна, якщо на пленарному засіданні бере участь більше половини депутатів від загального складу ради. За результатами реєстрації на сесію прибуло, Галина Григорівна, 16 депутатів. Сесія вважається відкритою. Підрахунок голосів на цьому засіданні проводить лічильна комісія в складі Соркова Галина Григорівна і Міщенко Світлана Семенівна. Лічильна комісія зайняла свої місця. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний сесії. При реєстрації ви його отримали. Є необхідність його зачитувати?
Нема.
Порядок денний, перше питання не зачитуємо, так? Шановні депутати, нам необхідно затвердити регламент роботи сесії. Затвердити регламент з першого по третє питання від 3 до 5 хвилин. Час проведення сесії відповідно до регламенту 20 хвилин. Хто за те, щоб затвердити даний регламент сесії? Хто за? Хто проти? Утримався?
Утрималась.
Регламент затверджується. Шановні депутати, переходимо до розгляду питань черги денної. Перше питання. Про визнання обставин, відповідно до яких повноваження селищного голови селищної ради здійснює секретар селищної ради. Доповідає заступник Савич Богдан Володимирович.
Шановні депутати, кому відомо, наразі є вирок суду від 22 серпня 2022 року, який не набрав сили, 30 днів є на його оскарження, проте до його оскарження селищному голові обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Тому є пропозиція необхідність внести наступний проект рішення, буду зачитувати дослівно, так що будьте, будь ласка, уважні.
Здравствуйте. Ми вибачаємося.
Так, рішення про визнання обставин, відповідно до яких повноваження селищного голови селищної ради здійснює секретар селищної ради.
Що ще привели тут?
Відповідно до статті 26, частини 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи вирок Дніпровського районного суду Дніпровської області по справі 175 32 71 20 від 22 серпня 2022 року, відповідно до якого до набрання вироком законної сили Геся Григоровича обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, Обухівська селищна рада вирішила визнати, що 22 серпня 2022 року настали обставини, відповідно до яких голова Обухівської селищної ради Дніпровської району Дніпровської області Гесь Василь Григорович не може здійснити повноваження селищного голови та в силу частини 2 статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні повноваження селищного голови Обухівської селищної ради Дніпровської району Дніпровської області здійснює секретар селищної ради Дьоміна Світлана Анатоліївна 23 серпня 2022 року до моменту припинення таких обставин. Надати Дьоміні Світлані Анатоліївні право першого підпису на документах фінансово-господарської діяльності Обухівської селищної ради Дніпровського району Дніпровської області.
Утримуємо.
На час здійснення повноважень селищного голови Обухівської селищної ради Дьоміні Світлані Анатоліївні встановити їй щомісячну премію у розмірі, який є середньомісячним розміром отриманої премії за відпрацьований період, починаючи з 1 січня 2022 року. Контроль покласти на комісію. Які є питання?
А яку премію, я не поняла.
Як це?
У зв'язку з тим, що секретар буде займати виконувати повноваження голови, вона не має права встановлювати самі собі будь-які премії, і тому рішення визначається, що премія буде середня за відпрацьований період, тобто не більше, не менше, тобто та заробітна плата, яку вона отримала, вона і буде
То, що отримав.
Та точно на позолоті.
надальше отримувати, без додаткового, без врахування додаткового навантаження.
Ти проти чи утримуєшся?
Тож зарплата залишається тож, так я розумію?
Так.
А стосовно права підпису, ми ж надавали і голові, і секретарю, і нотаріально, і плохому.
І плохому ми не давали.
Ну, є таке право підпису.
Є така, чому знову? І це по закону прописано, що в разі.
Керівник право першого підпису здійснює керівник, голова селищної ради.
Перше підпис для фінансово-господарської документації, це більш для казначейства.
Це для казначейства.
Угу. А чого виносить взагалі це питання, якщо це по закону, коли відсутній голова, його обов'язки виконує саме секретар ради?
Ляшко.
Правильно, виконує, але за наявності обставин, відповідно до яких голова не може здійснити свої повноваження. Наразі ми вам виносимо проект рішення про те, що дійсно є такі обставини, і ви з ними погоджуєтесь. Що дійсно він не може здійснювати, перебуваючи
Ну, то есть,
Відповідно до закону,
під вартою, здійснювати свої повноваження голови.
ну, це ми набираємо до рішення апеляційного суда.
Конечно.
То есть, воно,
Яке буде рішення апеляційного суду, після цього ми будемо вносити в будь-який раз інший проект рішення або скасовувати це рішення.
хорошо, беремо другий, самий поганий сценарій, що суд рішить.
Давайте ми не будемо брати саме поганий сценарій. Давайте ми будемо робити так, як воно є на даний момент.
Тут може бути багато сценаріїв, багато розробок.
Давайте не будемо сценарії розрабатувати, знімати шоу не будемо. Хто за дане питання, прошу проголосувати. Хто за? Галина Григорівна, посчитали?
Ні, ми считаємо, якщо вже утримались або не голосували.
Хто проти? Утримались? Не
Білоус?
Не голосувала Світлана Анатоліївна.
голосували. Не голосували.
Білоус Яремко утрималась, так?
Так, утрималася.
Угу.
Скільки питань?
Яремко, Білоус.
Скільки за, Галина Григорівна?
8, 2, 7, 3, 15. Питання пройшло.
Переходимо до наступного питання. Наступне питання про надання згоди на преміювання згідно розпорядження тимчасово виконуючого обов'язки селищного голови доповідає начальник.